Ісаїя, глава 35, «Подражання» Тараса Григоровича Шевченка. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком. Розпустись рожевим крином, процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе окриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господні побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна одпочинуть, кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих, вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують, німим отверзуться уста, прольється слово, як вода, і дебрі пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птацтвом оживуть, оживуть степи, озера, і не верствовіє, а вольні, широкії, скрізь шляхи святії простеляться. І не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами, без ґвалту й крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепере весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темну нічку невидну ні стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Не намарно, не намарно Бог дав нам чудову мову. Не намарно. Розмовляймо українською. Це гарно. У метро, в театрі, в школі, де завгодно. Розмовляймо, бо для нас це так природно. І удома тільки нею, тільки нею, найріднішою, найкращою, своєю.
Леся Українка. Contro spem spero. Гетьте думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. <clears throat> Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ни на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Богдан Ігор Антонович, Зелене Євангеліє. Весна неначе карусель. На каруселі білі коні. Гірське село, в садах морель. І місяць, мов тюльпан червоний. Стіл ясеновий, на столі слов'янський дзбан, у дзбані сонце. Ти поклоняйся лиш землі, землі стобарвній, наче сонце.
Ліна Костенко. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Навшпиньки повертаюся в ті дні, вони, як сонце, сходять у мені. Там є наш дім і обрій твоїх рук, і ще душа не віддає розлук, і ще є час для друзів і гостей, і щастя є, і донечка росте, і син малює квіточку зорі, як той маленький принц Екзюпері.
Ліна Костенко про вічне кохання. Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму, на сьогодні, назавжди й навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імени країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене обрік. То все разом, а ти окремо, на сьогодні, назавжди й навік.
Павло Тичина. Слово. А в країні ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розквітай же, слово, і в родині, і у школі, на заводі, і у полі, пречудесне, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Павло Тичина. Арфами, арфами. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена, думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий з переливами. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена, любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай, там за нивами. Ой, открий колос вій. Сміх буде, плач буде перламутровий.